Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні досить простенький та цікавий майстер-клас по створенню ось таких малесеньких, чудовеньких, ніжних квіточок. Звичайно, це досить простенькі квіти, але з такими простенькими квітами дуже гарно дивляться вироби різноманітні. Можуть бути чудові пов'язочки для маленької дівчинки, якщо прикріпити ось на основку. Можуть бути пов'язочки, можуть бути чудові обручі. Просто взяти і прикріпити по кругу такі квіточки, буде чудовий обруч. Також можна зробити для дівчинки заколочки клік-клак, теж вони будуть ніжні, неймовірні і чудові. І так, я думаю, що це буде просто і це буде цікаво. Тому розпочинаємо. Для виготовлення таких простеньких квіточок нам необхідний фоаміран. В даному випадку у мене іранський, білий і оливковий. Можна фоаміран брати в кольорі, щоб його не тонувати. Якщо, наприклад, на випадок у вас немає пастелі, ви можете взяти вже кольоровий фоаміран і не фарбувати. І так, ми з вами відрізаємо смужечку. На одну квіточку нам треба буде 2 квадратика. Ширина цієї смужечки 3,5 см. Ось 3,5, ось. Ну, у мене, можливо, трішки більше, 3,7. І вирізаємо 2 квадратика. На одну квіточку нам необхідно 2 квадратика. Я вирізаю ось так. Ніколи не треба боятися, якщо у вас трішечки вийде не зовсім щось рівно, тому що це все обробляється. І, як ми вже знаємо, в природі нема нічого ідеального. І так, друзі, два квадратика, з яких ми з вами вирізаємо ось такі кругленькі заготовочки. Ось. Тоді беремо цю заготовочку, ми її згинаємо ось так. І з нижньої частини, для того, щоб нам зорієнтуватися до центру, ми позначаємо, відрізаємо невеличку крапельку фоамірану. Можна цього не робити, як вам зручно. Ось, і тоді ми починаємо ділити нашу заготовочку на частинки, тобто на половину, потім цю половинку на три частинки і слідуючу половинку теж на три частинки. Потім з оцих частинок ми з вами вирізаємо заготовочки, заокруглюючи їх ось таким чином.
Далі, коли ви вже виріжете заготовочку, треба буде її підтонувати. Якщо на випадок у вас немає пастелі, ви можете, як я сказала раніше, взяти фоаміран в кольорі, можете робити, відповідно, білі квіточки. Прасочка в нас включена на двієчку, і ми починаємо обробляти. Я взяла молд. У мене ось такий молд котлеї, великий, з такими явно вираженими прожилками. Ну, квітка ця фантазійна, якщо у вас немає такого молда, візьміть любий інший. Ось, любий молд, який у вас є, може підійти для даної квіточки. І кожну пелюсточку ось так я прогріваю і відразу відбиваю ось таким чином. Ці квіточки гарні і в білому кольорі просто, і підтоновані теж. Це вже суто на ваш вибір. Все робиться просто і гарно, дуже ніжно. Ось таким чином. Можна підтонувати серединку, не тонувати самі краєчки, просто підтонувати серединку, буде зовсім інша квіточка. Тобто тут теж вже на фантазію. І так, коли ми обробили пелюсточки, відповідно, нам треба підтонувати. Тому ми беремо листочок, аркуш значить, чистенький такого паперу і пастель обраного вами кольору. У мене пастель масляна, корейська, м'яка для тонування, значить, моїх виробів. І наносимо колір, який ви обрали, легесенькими ось такими рухами, краєчки підтоновуємо ось такими, ось так. Можна ще підтонувати і зверху, ось так легесенько, таким чином. У нас виходить ось така заготовочка. Поза камерою я зробила ще одну. Нам, значить, треба ще обробити сам центр. Як ми це робимо? Після того, як ми вже протонували і все зробили, ми з вами беремо поролонову губку, складаємо, розігріваємо ось цю частинку на праски. Можна взяти ось таку булечку невеличку і пробулюємо. Нижню частину сильно не загинаємо, верхню більш ось так прогинаємо для того, щоб у нас сформувалася гарна квіточка. Ще ви бачите, друзі, два листочка. У мене є ось такий відрізок іранського оливкового фоамірану. Він трішки більший, ніж мені треба. Ось. Але це ще й краще, 4 см. Чому краще?
тому що зручніше тримати і віджимати на молді. І так, у мене універсальний молд, можна теж взяти будь-який, який у вас є. Часто пишете, що погано відбивається фактура на фоамірані. Дивіться, прогрівати фоаміран треба з двох сторін. Добре, не спішити його знімати із праски. Коли він дуже добре прогріється, відразу ложимо його на молд і притискаємо. Притискаємо так, щоб добре відбити наші прожилки. І тримаємо, зразу руку не забираємо, щоб наша фактура добре відбилась. Показую ще раз. Добре прогріваємо фоаміран з двох сторін. Я роблю навіть це в два прийоми, для того, щоб він добре був розігрітий і потім добре тримав форму. Потім кладу на молд і притискаю. Притискаю ось цією частиною руки для того, щоб добре відбити фактуру. Після того, як вже все відбилося, від центральної прожилки відразу ми ріжемо листочки форми, якої ви хочете. В даному випадку я ріжу такі листочки невеличкі і більш кругловаті. Ось. Листочки теж можна при бажанні підтонувати, можна залишити такі, як є. Для того, щоб у нас не було потовщення з внутрішньої сторони, я ось так краєчки листочків ще зрізаю для даної квіточки. Ми не завжди так робимо. В цьому випадку я роблю саме так. Ось таких два листочки. Тоді починаємо з'єднувати нашу квіточку. Крапельку клею. Ось так. І другу частину пелюсточка, яка більш загорнута, стараємося попасти між пелюсточками попереднього ряду, бо це дуже важливо. І ось так прижимаємо, для того, щоб у нас квіточка була гарної форми. Ось така чудова квіточка у нас виходить. Серединку можна теж використати любу тичинку, можна використати полубусини, тобто теж дивитись на ваш вибір. Я в даному випадку беру полубусину фіолетового кольору, в колір підтонування свого. Ось, капаю крапельку клею, ложу сюди полубусинку. Ось. Бажано її зафіксувати, щоб вона з'єдналася добре з фоаміранчиком, добре трималася пізніше. Таким чином, тоді розвертаємо нашу квіточку. І ось так по центру я наношу клей і приклею два листочка. Листочки можна не обрізати, якщо ви хочете, щоб вони у вас виходили далі за межі квіточки. Я в даному випадку хочу, щоб їх було видно не дуже сильно, мінімально. Зараз я вам покажу ось так. Трішечки вони виглядають із-за квіточки, ось таким чином. І далі, як я вже вам розповіла, Ви можете кріпити на клік-клак. От дивіться, це просто чудово. Просто приклеїли таку маленьку квіточку і маємо гарну прикрасу чи гарний подаруночок. Можна навіть зробити ось такий набір. Це пов'язочку ось так прикріпити на пов'язку, ось таких 3 чи 5 квіточок. Береться резинка, наклеюється фетрова основка, і на фетрову основку, відповідно, наклеюються квіточки 3, можна 5 штучок, вже ви дивитесь теж, як ви бажаєте, щоб це був як обруч, як просто звичайна пов'язочка. І так само можна наборчиком зробити ось такі заколочки клік-клак. До металу все ж таки краще клеїти на секундний клей. Секундний клей я використовую ось такий. Він добре тримає наші вироби і добре зафіксує. Ось таким чином, такий був сьогодні досить простенький майстер-клас для новачків. Я надію, що цей майстер-клас був вам цікавий. Всім дуже дякую за перегляд. Всім мирного неба, спокою, добра і всього-всього найкращого. Пока, друзі, до нових майстер-класів.